Ця шахрайка у Тіктоці мене обманула. Я не думала, що таке станеться, тому що, в принципі, я її знала, ми постійно контактували з нею. Я розповідала там свої нюанси по ФОПу, вона теж ділилася своїм досвідом. Але те, що вона мене обманула, не зовсім чесно виходить. Зараз розповім паралельно. Замовила у неї дитячі резинові ось такі чобітки. Вони, до речі, з флісовими основами, дуже зручні. Ми минулого разу брали з підкладкою, вони, в принципі, були нормально, гарно носилися. І ось такі носочки вона взяла у наборчик, додала. Але є нюанс. Поки зараз холод, ми найголовніше це взяли ось такі варіанти дуже класних чобітків. Бо дитинка дуже в мене мерзне. Даже подаруночок зробила, ось такі класні пропозиції, малечі з'їсть з задоволенням. Такі варіанти на осінь, демісезонне взуття. Щоб не старався носочок, є передочок, є липучка ось така, більш декоративного зразка, ось така шнурівочка йде. І найголовніше, ця шахрайка не скинула мені ФОП рахунок. Ви уявляєте, вона не скидала жодної мені карточки, щоб я оплатила це замовлення. Наташа, якщо ти мене бачиш, бистро скинула, бо за таку якість треба швидко платити, але чекати твій ФОП рахунок, щоб я його оплатила. Так що швиденько, а то я піду в Бориспіль і з тобою розберусь.